Голос всліпу. Для черкасців з вадами зору кожні вибори перетворюються на випробування, адже для таких людей особливої процедури волевиявлення не передбачено. Як голосують ті, хто не бачить бюлетенів, знає наша Катерина Ковбій.
Те, що іншим видається простою справою, черкасці з вадами зору дужають на силу. одинадцятирічна Наталка сьогодні голосує за двох. На дільницю вона привела своїх тата й маму, адже ті бюлетені для голосування не бачать. Та навіть так сім'я Ткаченків впевнена, голосувати треба обов'язково.
Тому що це буде доля народу і України.
А тобі як віриться в те, що все налагодиться і все буде краще?
Я вірю, що все налагодиться в Україні.
І таких людей з вадами зору в Черкасах кількасот. Найбільше їх голосує тут, у шостій школі, бо поруч розташовані три будинки Черкаського товариства сліпих. Інваліди по зору на вибори змушені ходити з поводирами або просити про допомогу тих, хто стоїть у черзі до кабінки.
У нас сложность со слепыми, потому что они приходят сюда, как правило, с сопровождением. Ну и у членов комиссии, которые не знают это, потому что с, с других мест, у них возникают вопросы, что в кабинку заходит по два человека. Но я как старожил этого места, я знаю, поэтому всем объясняю нашим, что вот проблема такая.
На дільниці кажуть, про бюлетені шрифтом Брайля навіть не чули. Потреби сліпих виборців не враховані у жодних законодавчих актах. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.